Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І зараз ми знаходимося на заготівлі такої добре відомої всім рослини, як чистотіл великий. Ця рослина зараз набуває силу свою лікувальну, починає вона цвісти, як ми бачимо, деякі з'являються квіточки поодинокі, але основна частина рослин знаходиться в стадії бутонізації, тобто рослина зараз знаходиться в стадії бутонізації на початку цвітіння. І саме в такій стадії росту в цій рослині діючі речовини, які зумовлюють лікувальну дію, зокрема це алкалоїди, такі як хелідонін, гемохелідонін, це ті основні алкалоїди, які саме завдяки наявності яких ця рослина має добре виражену протипухлинну дію. Коли вже рослина знаходиться у такій стадії цвітіння, в максимальній, але і тоді, коли починає дозрівати насіння, утворюються такі стручечки, і тоді виявляється велика кількість, такий ще є алкалоїд, як сангвінарин. І цей сангвінарин має хорошу противірусну дію і в основному ефективний рослина тоді ефективна при таких захворюваннях, як хвороби печінки, при хворобах селезінки, коли селезінка реагує на пухлину, і коли при УЗД-обстеженні виявляється збільшена селезінка, то саме цей алкалоїд і зумовлює лікувальну дію рослини. А так ми заготовляємо на початку цвітіння рослину, заготовляємо її також під час активного цвітіння і заготовляємо під час дозрівання насіння, тому що нас цікавить ця рослина саме завдяки всім наявності максимальної кількості всіх алкалоїдів. Як відомо, ця рослина здавна використовується і як внутрішній засіб, і для зовнішнього використання. І навіть якщо ми візьмемо, є такий древній трактат Салернський кодекс здоров'я, то там описана ця рослина, що свідчить про те, що протягом багатьох тисячоліть ця рослина використовувалась в народній медицині нашими предками як ефективний засіб. Зокрема, є там таке вираження, твердження в перекладі: сечу і камінь руйнує, ракові пухлини знеболює, кров чистить, лікує селезінку. Тобто це дослівно такий переклад, тобто, як ми бачимо, що ця рослина досить ефективна. В даний час Наукова медицина добре вивчила цю рослину, зокрема її діючі речовини. І саме завдяки цьому ми можемо впевнено сказати, що ця рослина вона є однією з основних для лікування онкологічних захворювань. В народі часто готують сік чистотілу, але тобто перемелюють цю рослину разом з корінням, миють її, перемелюють на м'ясорубку. Але я б сказала, що у цьому випадку ця рослина вона втрачає при контакті з металом десь 90% діючих речовин втрачаються. Тобто ефективно користуватися, готувати сік за допомогою інших методів. Ця рослина, чистотіл великий, входить до складу онкосану. Онкосан є мій препарат, авторський препарат, який має протипухлинну, імунокоригуючу і противірусну дію. Крім чистотілу, до складу його входить іще і омела біла, екстракт омели білої, і екстракт десмодіуму канадського. Як відомо, здавна цю рослину, зокрема її сік, от коли ми вириваємо листочок, то ми бачимо такий жовтий сік, який зараз є під час активного сокоруху, тобто коли рослина цвіте, активно рухається сік по рослині, це є така досить соковмісна рослина. І саме цим соком обробляли папіломи, бородавки, інші такі інші на шкірі висипи. Тобто, коли були грибкові захворювання, готували з цієї рослини ванночки. А для внутрішнього використання користувалися сухою рослиною або вживали сік. Якщо готували сік, то це було зовсім таке невелике дозування, по 5 крапель 3 рази на день на столову ложку води, і зазвичай вживали до їди. Якщо це настій трави, то як я б хотіла також зазначити, що поки ця рослина цвіте, їй достатньо, поки вона є така, ну тобто жива, коли ми її можемо вирвати, заготовити, приготувати ліки з неї, то краще користуватися, звичайно ж, такою свіжою сировиною. Коли це у зимовий період, тому що ця рослина вона з'являється досить рано, як тільки сходить сніг, і ця рослина вже ми бачимо, що пробиваються листочки, і вже ці листочки можна використовувати для лікування. Так само і до пізньої осені ця рослина вона також і цвіте довго, і довго вона є зеленою, вона перших заморозків вона не боїться, і цією рослиною також можна користуватися до глибокої, до пізньої осені. Якщо ми користуємося всередину цією рослиною, то беремо із розрахунку 1 столова ложка на 200 мл окропу.
Настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 50 мл 3 рази на день за півгодини до вживання їжі. Як я вже сказала, ця рослина, вона здавна використовується і в народній, і в офіційній медицині. І в 1959 році Інститут молекулярної біології, зокрема Потопальський Анатолій Іванович, на основі суми алкалоїдів чистотілу розробив та доказав, довів його ефективність при лікуванні сполучно-тканинних пухлин, при різних злоякісних новоутвореннях, зокрема і після проведеної хіміотерапії та опромінення, і як самостійний засіб це такий препарат, як амітозин. І я б хотіла сказати, що другого такого препарату, аналогічного по своїй дії, по тому, що він не має побічних ефектів і має дуже хороший результат лікування, такого препарату немає. Жоден хіміопрепарат по ефективності не може порівнюватись із амітозином. У мене є онкосан. Онкосан ми також готуємо із соку чистотілу. Із соку чистотілу синтезуються такі алкалоїди, діючі речовини, це хелідонін, гемохелідонін, сангвінарин. Саме ці, які діючі чинники, які зумовлюють лікувальну дію, тобто протипухлинну дію. Також чистотіл входить і в протипухлинний збір. Крім сухого чистотілу, туди входить також цвіт календули, нагідок, входить корінь аїру, входить омела біла. І, звичайно, при тих онкологічних захворювань, де може мати місце вірусна етіологія, я додаю десмодіум. Тобто це також досить ефективний збір. Потім ще такий, хотіла б я наголосити на такому моменті, що крім онкологічних захворювань, чистотіл добре лікує печінку. Як ми бачимо, рослина має такі жовті квіти, а як відомо, що коли рослина має жовті квіти, то вона лікує печінку. Тобто також і при захворюваннях селезінки, і кровоочисна дія, і при захворюваннях шкіри, коли порушується антитоксична функція печінки, звичайно, це все в поєднанні з іншими рослинами. Шановні мої підписники, я буду рада допомогти вам порадою або практично, якщо в кого виникнуть які питання. І я вас бажаю вам міцного здоров'я, скорішої перемоги. І під цим відео будуть номери телефону, і при необхідності, коли у вас виникнуть які питання, ви можете до мене звертатися. На все добре, до наступної зустрічі.